Друзі, усім привіт! Я сьогодні на риболовлі, а саме на риболовлі на поплавок. Роблю бистрий вступ, відразу е, як починаю вам знімати, ще в мене тут просто хаос, тільки закинув першу вудку, <laughs> розклав мікрофон, а закинув першу вудку. Як ви бачите, підсака вже розложена. Йдемо поглянемо, що це. Друзі, бля, це піздець. Це просто... Ну, отакий балабан. Отакий балабан. Це вообще! Ось мій розмір сорок другий, чи це може сорок третій берц. Така балабаха. Коротше, що я зробив? Я ще, по суті, нічого не встиг зробити. Ось, тільки закормив трьома жменями гороху трикабайцевського пшенички місце. Тут кидаю під корчик, одну удочку вже зробив, перев'язався, все гарненько, щоб було. На тобі, влітаю, бачу, поплавочок скаче, скаче, винирує. Легенько виложу, і я сюди. Відразу думав подлящ. Але мені, напевно, повезло, поводочок нуль чотирнадцять, що він ще, друзі, з самого ранку, напевно, ще такий в'яленький, знаєте. Він собі на бік, на бік. Я ще сьогодні провтикав, що це місце доволі таки високе, і взяв підсаку недовго, а таку коротеньку дімчика нашого, підсаку маленьку. Прийшлося трошки злазити, але нічого, зараз приловчуся. Ось такий балабеник з самого ранку нас порадував. Рівно п'ята година, починаю кормитись, розматую другу вудочку і розказую, де я, що я. А я на річці Стир, межі міста. Так, ну що, дві вудки, одненька, друга, підсака, і взяв з собою боковий кілочок. Річка Стир, як ви бачите. Помірна течія тут, затишок. Це місце давно в пріоритеті. Ми хотіли взяти для, на своє озброєння для фідера та поплавка, але Андрійко був тут, Ростік, привіт, і він тут ловив рибу. Тому сюди я вже їхав з самого рання, цілеспрямовано, знаючи, що тут хоч якась риба, але це таки є, бо люди ловлять, можливо, вдасться і нам. Як ви бачите, один карасик нам влетів. Я думаю, що це з нічної стоянки він ще. Плавочки крутяться, а там вже пішла течія. О, кльовка. Оп, виложила. Нечисть. Ну і без такої рибки нікуди.
Так, була верховодочка, як ви бачили, з покльовочкою, гарно. Хочу сьогодні покайфувати реально від поплавочка. Посидіти, відпочити. Але перед тим покажу, що я замішаю сьогодні. Я кинув відразу, як прийшов, мікс кукурудза з горохом три кабейця, ось така фракція. Я його відразу жменьку сюди, жменьку туди і розсипав розсипну. І почав складати вудку, закинув першу, п'ять хвилин покльовка, зробив другу, ну як завжди, <laughs> вже сидиш, відволікаєшся, то другу робив довше, о, щоб вудочка не уїхала. Речей брав по мінімуму. Коротше, флагман, карась, часник та кориця. Змішаємо зараз це все, додамо сюди три кабейця та й будемо кормитися по чуть-чуть, хай чесничок приваблює нашого карася, підляща та всю іншу рибку. Гачки поставив ось такі відразу. Скажу, що це топові гачки для мене. Ціна, якість взагалі бомба. Тоненька проволока, лопаточка, нарізай як має бути. Ну і сьогодні е, меншої волосіні, чим нуль чотирнадцять я не брав. Тож, якось так. нуль чотирнадцять поводочки, такі гачечки та такий у нас ранковий поплавочок. Туманчик. О, замішуємося, буду кормитися та розкажу вам ще дещо. Сьогодні замішую ось в такому, як то кажуть, пакетику, якщо видно. Що я зробив? Зробив я в першу чергу це знову ж таки підсипав зернових, дав трішки корму настоятися, трішки його замішав, зовсім трішки, аби дати сигнал той активний. Основна наша закорм — це зернові та велика фракція. Тому декілька шариків зараз вийде, тут може штучки чотири вийде. О, ми їх зараз у воду і будемо собі сидіти, насолоджуватися ранком на річці Стир. До речі, що хотів сказати. Зараз бомбанусь чуть-чуть. О. Так, зараз, зараз. О. Трошки хочу, щоб якась, можливо, і плотвичка навіть підскочить. Було би непогано, не тільки карасик, може якийсь підлящик, знаєте. То, тому й додаю трішки такого дрібного корму, порівнюючи з нашою фракцією. Коротше, кормуся. Кормуся. Вся рибка піде.
То таке, звісно, карась це бомба, але дріб'язок можна половити і хочеться. Взяв з собою боковий, то може і вдасться. Що хотів сказати, як ви замітили, не було відео, але справа була не в тому, що ми на рибу не виїж... не виїжджали. Справа в тому була, що риби не було. Була в нас минулі виходні, це ви дивитесь в п'ятницю, то це позаминулі. Я сьогодні сижу в неділю, тому вчора прийшов ввечері з роботи, думаю, все одно наведу будильника і піду на ту рибалку по-любому. Тому з самого ранку приїхав, щоб місце зайняти. Сьогодні неділя. Попередні виходні ми були в Старому Чотириську на ніч, щоб ви розуміли, навіть соміка ні одного не зловили. Там було буквально таких дві густерки, чи ж два підлящика. Хлопці зловили Мішаня Сашу, якщо ж зараз є, то вставочку поставлю. До того Андрій стільки часу виїзд, виїздив спінінгом, а два Андрія разом виїжджали, я виїжджав. Просто немає риби. Вона є, але її треба знайти, але нам її цього не вдалося. Треба було, звісно, їхати на горень ловити. Як кажуть розумні люди, я думаю, вони кажуть правду, поки клює на горені, треба їхати на горені. Перестане клювати на горені, тоді виїжджаємо на стир. Як показує практика, так воно і є. Але тепер ми трошки тихенько збавляємо звук, будемо сидіти, очікувати нашу рибку. Бачу, є подіргунчики, є невеличкі подіргунчики, але, але це ж не карась і не підлящ. Он до знов ліва клює. Це, аби це не була знову ж таки верховодка. А, і в Старий Чотириськ приїхали, навіть фід, фідером я половив буквально дві години. Мені цього хвастило, бо верховодка раз за разом. І перезакинули ми п'ять оснащень на сома, великі гачки, випуски, все як має, не має бути. Ні однієї покльовки за вечір. Просто до дванадцяти ні однієї покльовки. Але верховодка задовбувала по-страшному. Андрій взагалі в корчах з поплавками сидів, така сама глибина теж, нічого не зловив. Одну рибу він потримав і все. Так, все, збавляємо децибели, миємо ручки. Ще раз покажу вам цього красеня. А, бомба! Ах ти гад. Так і зна, і там, і там. Тут іде покльовочка. Все. А, ну нічого. Гарна покльовочка починалася так само. Ну вона мусить задовбувати, без цього ніяк. Верховодка буде задовбувати це сто відсотків. Без верховодки ніяк. Це така подруга, що мертвого дістане. Право смикає.
Так, друзі, просидів годинку, активності великої не спостерігається. Верховодка, це водка, таке мелочь. А ну-ка, експерти, що за риба? Що це така за рибка? Я думаю, що це, мабуть, маленький, ну не жерех, ну це й не плотва, дрібна луска. Може, маленький язичок? Похоже ж чи ні? А ну напишіть. Випустимо його. Хай пливе. Декілька верховодок і усьо. А, і ще одна маленька густерка така. А це ще на це клюнуло. <clears throat> Вже даже боковий розклав, думаю, хай мормишка буде на дні, буду подигрувати, мало ли. Ну якось так. Коротше, глухо щось капець. Коротше, як завжди, телефон не на штативі, а в мене друга клювака. Першого я злив, а оцього другим борюся. Звісно. О, друзі, там хороший карасик. Джокерок в дугу. О. Коротше, буду діставати, якщо дістану, зараз покажу. Я його витяг. <laughs> Ще більший, походу, чим той, це жесть. Коротше, трошки перекур. Суть яка, весь час була тишина. Що я щось подозрівав, що таке би як, типу, я не туди кидаю. От мене така думка була постійно всю цю, весь цей час. Я пост... І почав я ложити вже гачка, зробив більшу глибину на дно і почав ложити ближче до корча. Минута. Ту-ду-ду-ду. Поплавок уходить, підсікаю, держу і обрив. І згадую, я ж ходив туди, як обично, через корчі запутався, перев'язав гачка як-небудь, там попробував, прийшов сюди, гачка назад не перев'язав. Стій, стій. І виходить, що в мене гачок просто розв'язався. Зараз разом подивимося, я ще не дивився. Можливо, в цьому Карасєвичу мій гачок. Кидаю я назад туди, в ту точку, проходить тупо минута теж, блядь. І знов поплавок вже йде. Йовки-палки, мене вже розриває. Дивлюсь, точно карась. Хоча думав, що то може бути і карп. Ну цьо бляха-муха, цьо піздець. Ні, таке би, таке би першого гачка мого нема, але треба добре глянути. Бо вони беруть в саму шахту. Це грам шістсот, напевно, буде. Півкіла железних. Оце прачики. Три опариша і пипець. Гляньте, який він. Це чисто річковий карась. Це капець, це просто.
Та бомба, ні? Ти шо, ти шо? Як Energy Fishing каже, ти шо, ти шо, який він красунь. Все, в копілочку. Пробуємо ще. Це виходить, якщо не цей, то це другий. Там ще один був, одного я злив, цього взяв. Сидим далі. Е, восьма з гаком. Вихід риби. Хочеться зняти вам покльовку, не знаю, чи вийде. Обично, як я так роблю, покльовка відразу зупиняється. Два рази вже дзибав. Щось там непонятне робиться ще. Я попробував, не понравився опариш чи що. Я ще може. О, виложив. Ах ти! Ну нічого, нічого. Зараз хай добирає. Якщо схоче, звісно. Зливаємо з нашої рибки водичку і покажу вам, що вдалося сьогодні впіймати. Коротше, по рибалці. Рибалка класна, рибалка е, за ці дві неділі, да, да, та й навіть три. З усіх, що ми виїжджали, вже є хоч щось показати. Як і наголошував, казав, що ми їздили на ночну, їздили спінінгами хлопці. Все виїжджали, після того не треба, то і даремно. Це вилітала подьонка. До речі, теж немалий важний фактор, можливо, тому саме і мало дрібної риби білої. Та саме плотвички, густерки клюнули, але пару штучок в загальному. Ну, а по нашим трофейчикам туди оце сьогодні плотвичка була, густірочка. Якраз чотири штучки докину туди, де попробую рибку засушити. Ну і саме головних два. Ой, трофейчика. Да, другий все-таки побільше буде. О, ось таких два карасика. Зараз поїду в гараж та й зважу їх, напевне, якщо ваги будуть там працювати. Два прачика таких класних взяли.
Так. Все тоді. Завершуємо рибалку, вже одинадцята година. Сьогодні таке би вроді би п'ятнадцяте число, неділя. Дивно, чомусь, чомусь все-таки, я думав, буде багато людей в плані сплаву. Ніхто не сплавляється, пишіть в коментарях, що там в кого як получалося. Сьогодні наголошую ще раз п'ятнадцяте число, прикормка флагман, карась часник та е, кориця лящ. Ось така рибалочка, а я вже планую сюди або на вечір, або зранку знову ж таки залетіти. Боковий вже брати не буду, можливо, ще візьму третю поплавочку. Все, їдемо важити та чистити рибку, та й будемо її смажити. Всім до зустрічі і па-па. Чекайте нових відео. Треба вже вибиратись на фідер, треба, але ж, як ви бачите, не та, не та рибалка в червні. Тут ще в теплих штанах сижу зранку, щоб <laughs> тепліше було. Все, бувайте.